Мої вітання, любі підписники. Сьогодні у нас на розборі ось такий прожектор п'ятсот ка. Ми його розберемо і подивимося, чи є в нього якісь дорогоцінні метали. Щось ми зможемо заробити. В поисках сокровищ, як говориться, ви на каналі В поисках сокровищ. Дивіться, яка в нього ціна була. Без футляра сто сорок рублей. З футляром сто п'ятдесят. Дата выпуска нуль другий дев'яносто перший. Це вже, можна сказати, последні дні Советского Союзу. І щось тут може бути чи не може. Зараз ми його розкрутимо і подивимося. Підписуйтесь, ставте лайки, і ви будете бачити більше всяких приколів. А я зараз розкручу ось ці пару болтов і вернусь до вас. Так, і я почав розкручувати. І скажіть мені, це пломба настояща чи вже збита? Як ви думаєте? Откручував хтось уже, наверное, і заліпив. Чи ні? Професіонали, скажіть, зараз откручу і вернусь. Так, открутив болти. Пробуємо снимать кришку. Кришка знімається. Ого-го. І тут ще дюралюмінія скільки. І дивіться, скільки болтів. Раз, два, три. Куча. І зараз їх прийдеться всі відкручувати. Ну, тут якісь пере- посеребрення будуть переключателі. Медяха вроде бы, ще подивимося. І тут ще медяха буде. Короче, меди, дюралюминий. Сейчас открою, откроем дальше, ще откручу ці болти всі. Я не знаю, чи стоило було відкривати ці болти чи ні, але я їх щось відкручував по чуть-чуть, а тут решив кришку підняти. Ах, надо щось відкрутити там ще. Так, одну оцю кришку сняв. І що тут у нас? Тут только железяки, походу. Сейчас я откручу ще пару болтов, вернусь. Не знаю, я сняв кришку, нічого не откручуючи. Тут снялась вона просто от, виняв лінзу. А, вот лінза. І воно пошло. Кому надо такі лінзи, от ці стекляшки, заходьте в наш Telegram-канал, ссылка буде в коментарях, а також під відео. І там ви зможете купити собі їх. Що тут у нас ще є? Ось такий моток, от такий моток. Тут, короче, розбирати і розбирати. Зараз я розберу трохи і вам ще покажу по запчастям. Так що хочу сказати по цьому апарату. Такий моторчик трохи меді тут буде якийсь грам сто може.
Тут буде трохи меді, грам двісті, може, триста. Дюралюміній і все, тут ніяких деталей нема. Лінзи, кому надо, будуть продаватися в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде в коментарях. Заходьте, забирайте. Отака отражатель прикольненький. Що тут з деталей, то только переключатели посеребрения. І то, що тут його, як кіт наплакав. Подписуйтесь, ставте лайки, будемо інтересніші вещи розбирати.